Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні каточка така коротенька, цікавий маршрутик. Їду не сам, але людина мені каже, я не медійна особа, ви що? Побачимо, побачимо, побачимо. Ще за трохи і почне свій вести YouTube канал. Маршрут буде цікавий. Цікавий буде просто маршрут. Далі все побачите. Так, конкурс. У нас є 400 підписників, тому буде у нас конкурс. Десь отут зараз будуть марочки, які я купив підтримку ЗСУ, і ми розіграємо серед підписників. Значить, лайк, підписка і комент, щоб знати, кому марочки висилати. Два комплекти, два переможці. Не стидаємося, підписуємося, тицяємо вподобайку, пишемо коментар. Довільний. А тепер їдемо кататись. Пам'ятаєте, я колись сказав в одному з відео, що буде класно по тій бруківці вальнути вниз. От і валим. Прикольна дорога, вона мені так подобається, що просто капець.
Я їздив біля палацу Потоцьких по бруківці, раз проїхав і став.
Ні, ну то не та бруківка на Потоцьких, та?
А, але там руки відбуває нахрен.
До речі, заспойлю. <laughs>
Що? Всім привіт підписникам.
<laughs> І що? Як тобі кастомний руль?
Ну, зручно, мені зручно. Ну, прям зручніше, ніж, коротше, це, знаєш.
Ніж флетбар? Ніж баран?
Не, ніж та. Ну, бо ти сидиш, типу, ну, ти прямо фактично сидиш, але цей хват.
Ну тут хвата 3 виходить, верхній найнезручніший, оцей найнезручніший.
Ну, раз, два.
Бо в тебе та, отут треба...
Ну, це та.
Я наловчився до нього, а...
Ні, а так нормально їхати, прям, воно і контролюєш нормально.
Що, дати тобі ссылку на майстра, який робить таке кермо?
Та може, хз.
<laughs> Чи ще попробуєш таки до цього?
І то вони прям просто переставляють то все на таке кермо і нормально.
Пам'ятаєте, на початку лютого я робив огляд Marin DSX1. Приємно, людина подивилася огляд і поїхала і придбала цей велосипед. Я питався, кажу, як тобі велосипед? Каже, прикольний. Прикольний, каже, подобається все. Так що, дякую. Що може бути краще, аніж знати, що людина подивилася твій огляд і зробила правильний для неї вибір і придбала собі той велосипед, який приносить задоволення.
Ні, байк нормальний, типу, ну, бо я не, типу, не профі велосипедист, я на барані в житті не їздив, типу, і.
Тобто такий гібрид – це якраз для людей, які хочуть gravel, але бояться барана.
Та. Ну, ти просто сів, поїхав, як на звичайному велосипеді, воно, типу, можна і навалити, коротше, їхати, можна і, ну, і контролюєш нормально, можна їхати по
Ну а навісне? Як тобі навісне, робота навісного обладнання? Гальма, переклюк, все ок?
гальма топ, прям, ну, нормально відчувається, що воно гарно гальмує. Ну, переклюк та переключає, ну, типу, я не знаю. Я просто не знаю, з чим порівняти, ну.
Ну, тобто, ну, працює та й працює.
Ну, та немає.
А що би змінив?
Не знаю, ну то кермо б, може, я поставив, знаєш.
Ну,
Ну, або, ну, я б змінив щось по керму, бо, типу, ну, так весь час їхати, то ну, болять потім руки, та.
трохи складно, так, є таке.
Так, ну.
Флетбар не дуже є добрим для дальніх поїздок, через то барани дуже часто популярними є на дальняки.
Ну.
Так що перепочили і поїхали далі. Що я найбільше не люблю? Правильно, обхіли. Що їдемо? Дуже бодренький обхіл. Ну, поїхали. Треба і обхіли тренувати. Кажуть, для ніг корисно. А Сірко так і каже, обхіл. З радістю. Так, хутенько, простенько обхільчик.
Так, щось мені підказує, що я знов заблудився. Ага. Заблудились. Знаєте, як я маршрути прокладаю? Правильно, нам туди, туди. Ага, поїхали. <laughs> Отак я маршрути прокладаю. Ой, багніцо. Я сподіваюсь, воно проїжджабельне. Проїжджабельне. Все, тепер на педальки і вгору. Ой, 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 ой. Ой, а сліки. А ні. Да, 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 да. Ні. Для сліків це трошечки закруто було. Ну, я теж забагато на них понадіявся. Але не впав. Прямо. Гарно же ж. Гарно. І головне тепер без багна. Опа. А тепер вниз. Опа. Та, це трошечки спуски не просіркаємо. Трошечки неприємно було, як і мені. Але нічого. Проїхали, хтось на рибалочку їде по офроуду. Я знаю класний маршрут. А майже рівна дорога. Ні, ну майже рівна. От, оп, не рівна, а далі рівна. Вон знову чуть-чуть не рівна. Але в цілому маршрут прекрасний. Якщо хтось хоче собі катнутися в межах, не знаю, там на 2 годин, може брати сміливо цей трек Страви і катнути. Та, я трек прикріплю внизу під відео. Я почав треки прикріплювати, бо, ну, не я один такий відчайдух, можливо, ще хтось є собі катне. Тобто і мені корисно, і хтось собі катнути, якщо захоче, також. Тому мені не шкода.
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything.
Ось така, друзі, вийшла покатенька, коротенька, невеличка, але класна. Що скажеш, як тобі покатуха?
Да. Супер покаталися, їдемо ще.
Їдемо ще.
Їдемо ще.
Ну, раз їдемо ще, то ще поїдемо. Ну що, друзі, така видалася коротенька покатенька. Ну, відносно коротенька, сумарно там майже 30 кілометрів вийшло довкола двох озер. Як я і казав, двох. Значить, трек зі Strava буде в описі під відео. Умови конкурсу в описі під відео. Але нагадаю, вподобайка відео, підписатись на канал і написати коментар, будь-який коментар. Можете навіть написати «Слава Україні, тримаємо стрій». От, тому тримаємо стрій. Підписуйтесь, ставте вподобайку. З вами був One Hour Chilling. Катали довкола двох озер. Отак. Іван, до речі, підпишись на канал. <laughs>